2006 рік. Ющенко президент, Тіно Кароль на Євробаченні, у кіно Казіно Рояль перезапускається з новим Бондом. І, звісно, ми всі закохуємось у Код да Вінчі. Італія стає чемпіоном світу, але всі пам'ятають не голи, а удар Зідана в грудак. І у продажах з'являється Nokia N93, котра взриває просто мозок своїм форм-фактором. Музичку можна було передати через ІК-порт чи Bluetooth, але всі мріяли відправити смс і отримати моднячий крутий рінгтон. Та я думаю, ви точно пам'ятаєте ще одну рекламу, а саме бренду djuice.
Новий рік, ялинка і сніг.
Нам припас сюрприз до свята.
Діждались ми, що за сюрприз серед зими.
Скажи, скажи, 0 копійок з другої хвилини, це казка.
О, djuice, о, djuice, спасибі за дарунок, о, djuice.
Реклама djuice дуже нагадує японську рекламу. Ну, по-перше, тут є якийсь абсурд. Де олені і чому вони співають, що взагалі відбувається. Звісно, що треба звернути увагу на те, що яким тоном розмовляє реклама, що це все направлено на молодь. Ну і, звісно, дуже важливий фактор – це те, що в цьому ролику є дуже багато мемного потенціалу. Що це значить? Що, по-перше, тут є дивні олені. А це значить, що людей це здивує, як це в рекламі олені співають. І вони прийдуть на роботу і скажуть: ти бачив цю рекламу з djuice з оленями? Такі, що за реклама djuice з оленями? Все, там, де є питання, там є цікавість. А там, де є цікавість, там є органічна віральність. Просто згадайте, скільки таких було реклам, котрі були направлені на молоду аудиторію, розуміючи, що вони будуть розповідати, прикалуватись. Це та Алюся є.
А я на морі.
А Катя є? Є!
Тобто дуже багато. До речі, напишіть в коментарях, яку ви ще рекламу пам'ятаєте, котра стала мемом, котра пішла в народ. Ну і djuice на цьому не зупинився.
Ось він. Альо квартал.
Ялинка біля хати і посмішка твоя.
Стоп, стоп, стоп! А де мої подарунки?
Діджус дарує новорічні свята, мобільні подарунки в села і міста, безліч смартфонів і пісень карнавал, і нуль у мережі це Альо.
Поспішай!
А цю рекламу, окрім як ніяк не назовеш.
Потужно.
Хочу підсвітити декілька моментів. Перше, що є відома всім назва проєкту 95-й квартал. І тут вони рекламують стартовий пакет. То нащо вигадувати якусь нову назву? Давайте зробимо пакет Альо Квартал. Це легше викликати запам'ятовуваність. Друге, зверніть увагу, що майже весь склад квартала тут. Далі, зверніть увагу, що тут декілька локацій. Тут є графіка. Четверте, наші улюблені олені. Ну ладно, олені це не так важливо, як п'ятий пункт. Це фірмовий джингл, написаний і котрий був наспіваним нашим президентом. І що можна сказати? Що це все, оце все, якщо так поєднати, дуже, дуже дорого. Дуже дорого. І ви запитаєте, ну, в смислі, а який сенс просувати таку рекламу і робити таку дорогу рекламу, якщо там пакети коштували 10-20 гривень? Я поясню. Перше. Дуже важливо, що на той момент формувався ринок мобільних операторів, і окрім того, що він зростав, зростали купівлі просто мобільних телефонів. Ой, згадав К700, який був класний телефон. Що в цей момент мобільні провайдери робили? Вони ділили ринок. Ділили ринок. І що важливо, що якщо ти зараз не виграєш клієнта, котрий буде купувати мобільний телефон, то це далі буде дуже складно. Чому? По-перше, ви покупали перший мобільний телефон. І вже це є вже у вас номер. Вже не хочеться його потім буде змінювати. Не хочеться робити, бо не було повідомлень, що ось змінив номер, там хтось чи додав новий. По-друге, коли ви купували телефон, то, скоріш всього, мама, там тато, бабушка, дідусь, вони теж купували телефон в тому самому пакеті, бо було дешевше дзвонити. Мені здається, навіть, можливо, це було штучно зроблено, щоб просувати лише свій бренд. Таким чином, вони, коли кидували просто мільйони в цю рекламу і вигравали хоча б одного клієнта, ці люди дуже довго користувались. На відстані, звісно, ця історія вже окупалась. Отож, сьогодні я надягаю <laughs> дуже, дуже длиннючу новорічну шапку. Я не знаю, як там я виглядаю. Напишіть в коментарях, чи ок, чи не ок. Но головне, щоб був новорічний настрій.
Блять, я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, Записуйте.
Щоб у вас стільки було щастя в новому році, а у мене стільки підписників, тож підпишіться. От стільки, не менш щастя. Тож я святкова не просто так шапка, а сьогодні ми будемо говорити про новорічну рекламу. Тому я хочу, щоб ви сіли, розслабились і разом зі мною поностальгували, але ще одночасно подивились на стару новорічну рекламу зі сторони маркетингу. Бо як так стало, що ми досі її пам'ятаємо. Сідайте, погнали. І з вами, як завжди, я, Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо бренди. Як завжди, з мене цікавий розбір новорічної реклами, а з вас вподобайка та підписка. Підтримайте україномовний контент ось от такою вподобайкою. Ну, схоже на серце. Поїхали.
Ай!
Як ти думаєш, Діду Морозу сподобаються наші подарунки?
Без поняття, я його не зустрічав. О, він справжній!
Вони справжні.
M&M's відпадні шоколадні.
Дідусю?
ммдемс реклама, якщо ви помітите, не про цукерки, це пригода. Це дуже класна історія, бо мені здається, якщо б я вам отак взяв і намалював і от такі дві штуки і сказав, слухайте, як ви думаєте, про що ця реклама? Я думаю, ви вгадали, що це друзі наші ммдемс. Взагалі, історія ммдемс дуже цікава, бо коли вони виходили, це були 40-50 роки, що ринок цукерок був дуже маленький. Ну, типу, цукерок було дуже мало, але цукерки були. Ідея з'явилась під час іспанської громадянської війни, де Марс побачив солдатів, які їли шоколад у твердій цукровій оболонці. І вона не танула в руках. Звідси головна фішка бренду – тане в роті, а не в руках. Тобто у них було USP, прям функціональне і працююче. Зараз ця реклама зовсім нема, тут взагалі нема про те, що вони смачні, якісь смаки, смаків, ну, типу, смаків нема. Нема, що вони там супер шоколадні якісь. І, звісно, нема, що вони тануть во рту, да? Бо це не треба зараз, взагалі не треба. Вони зараз продають цю пригоду, відчуття Нового року і згадування. А там, де емоція, там і увага. Чому ця реклама працює? Перше, що це круті маскоти. Друге, гумор. І третє, це інсайт такий, котрий вони взяли, столкнули два світи, де не існує і Санта-Клауса, і ммдемс, і тут вони сталкиваються, така дуже тонкий і цікавий хід. Тому, я думаю, ми запам'ятали, що дійсно креативна дуже історія.
Він існує!
Вони існують. Санто? О, ні. Я врятую Різдво. Вперед!
Діма, Поля, Єва, Юра, Настя. Як цим керувати? Бери праворуч. Якого горіха? Алло? Подарунки. Так? Їх переплутали. Що?
Чому Діма?
Що ти накоїв? Я зіпсував Різдво, червоний.
Чесно кажучи, друже, ти його врятував.
Що важливо в цій рекламі? Бо якщо першу рекламу і другу поєднати, перша плюс друга, то це вже сюжет. Тобто, якщо роздивитись ці дві реклами, у нас є два героя плюс Санта. І ось. І що відбувається по сюжету? Відбувається, що Санта вирубається, все. І як будуть герої долати цю перепону? Герой сам розбирає ці подарунки, наче все ок, але не тим він віддав, все, значить, кінець новому року, але тут все, насправді, все обернулося. Тобто це суто драматургічна історія. Це така невеличка історія з коротким метром. Звісно, короткометражний фільм ви запам'ятаєте, бо є емоції у ці гойдалки. До речі, у одного українського бренду теж була своя версія рятування нового року.
Нового року не буде! Машини не їздять, літаки не літають! Комфортом та надійністю у 2002 рік. Укрзалізниця. Укрзалізниця вітає з Новим роком та Різдвом Христовим.
Дивно, чому Укрзалізниця взагалі робить рекламу? Бо якщо ти не на потязі, да, там поїдеш кудись, ну, мало варіантів. Та на той момент Укрзалізниця, вона асоціювалася з чим? З цими темними туалетами, котрі ти заходиш, наче попав в фільм «Пілу», і думаєш, зараз включиться секундомер, і не знаєш, вийдеш ти з цього туалету чи ні. І я думаю, що репутаційно вони повинні нагадати, ну слухайте, ми стараємося.
Говорю, батя, я стараюсь.
Ось у нас є такі кумедні історії, тож зверніться, покатайтесь, не забувайте про Укрзалізницю. Ну, я думаю, що згодом вони зрозуміли, не в комунікації справа і почали міняти сервіс. Мені дуже подобається, як Укрзалізниця змінилася. Дуже класний кейс в Нідерландах. Я бачив, що Назвемо це нідерландська залізниця, що вони дивляться на це ніяк на переміщення людей з точки А в точку Б. Звісно, у них можна і так купити, але що вони роблять? Це ти можеш купити квиток на потяг або купити квиток на потяг, котрий йде в парі з якимось квитком, наприклад, зоопарк. Це виходить, звісно, дешевше, вигідніше, і таким чином вони продають не переміщення з точки А в точку Б, вони продають вже новий experience, досвід. Але якщо Укрзалізниця вам треба якісь стратегічні ідеї, то ви можете звернутися до рокетменів, і ми вигадаємо вам прикольну стратегію. І ви також. Ми запускаємо бренди. І ви бачите, як змінюється реклама, і взагалі зараз медійний простір дуже змінюється. Я дуже раджу вам, ми на другому каналі 100 брендів зараз записали бесіду з Андрієм Миронюком та Марією Миронюк. Ми говорили про стратегію, про те, як змінились бренди, про те, як робити, щоб бізнес зростав і чому важливо мати візію. Тож, якщо у вас є бізнес і ви хочете стратегічно підійти к зростанню цього бізнесу, заходьте на другий канал, дивіться, ставте теж вподобайку і підтримуйте україномовний контент і там. Дякую, що ви зі мною. А ну, вгадаєте наступну рекламу за закадровим звуком?
Напередодні Різдва у Львові з'являється особливе пиво. Темне, як зимова ніч, веселе, як коляда, львівське різдвяне, що наповнює свята ароматом різдвяних спецій. Львівське різдвяне – традиційний початок свят.
Насправді дуже дивно, якщо б у вас була назва «Львівське пиво», не використовувати це. Бо Львів – це серце та душа України, вже має свій ореол позитивний, а саме, що це прикольні вулички такі, це якесь тепло, це світло якесь в цьому темному світі. І це якась оця магія. Територія Львівського зрозуміло. Чи є люди, котрим це цінно? Звісно, є. Звісно, є. І що сюди треба додати? Треба ще додати сюди Різдво. І пиво назвати Різдвяне. І все починає працювати як одна система.
Львівське різдвяне.
Таким чином ти просто прив'язуєш пивко до класного свята, і це все дуже позитивно працює. Тому батя, коли приходить в магазин, він може купити собі пиво, а дитині Кока-Колу.
Зникла? Вентура.
І от вони отримують не напій, а щастя та святковий настрій. Все дуже просто.
Це добре. Рогань. Добре.
Слухайте, ну тут дуже просто. Рогань завжди орієнтувалась на молоду аудиторію. Тому якісь прикольчики, гумор, пригоди. Звісно, сексизм засуджую за те, що тоді таке дозволялось. Але це все, от зверніть увагу, наскільки воно відрізняється від реклами львівського. Зовсім інша територія, зовсім інша аудиторія. Тобто дуже важливо відчути, на якій мові спілкуються, і дуже важливо зрозуміти, що львівське, що Рогань не змінювали територію. Тобто, якщо подивитись комунікації, це дуже важливо бренду завжди поводитись однаково. Тобто для людини бренд – це така, ну, умовна особистість. Якщо у львівського ти обираєш таку територію, щоб викликати якусь ностальгію, то тут викликається у Рогані пригоди, прикольчики, сміх, емоція, сильніша емоція. Тобто емоція базується на різних фундаментах. Звісно, все випуск не влізло, тому якщо ви хочете побачити ще розбір старої реклами, котра не потрапила у випуск, ставайте спонсором на YouTube чи підписуйтесь на Patreon, там ще є декілька реклам, котрі я розібрав. Тож, ті, хто підтримує, дякую. Не забувайте, у нас щось змінились умови, тому якщо ви не бачите нові спонсорські відоси, там треба перейти на наступний рівень. Дякую, що зі мною. Ще раз обіймаю так вас і щекочу. Дякую, що підтримуєте україномовний контент.
Якобс Монарх. Аромоксамит, що зближує.
Розуміючи, що ринок кави переповнений і кава по-справжньому дуже схожа одна на одну, особливо якщо це розчини, вони вигадали оцей неіснуючий аромоксамит. От вони вигадали і почали розповідати людям про те, що от така у мене людинка з чашкою кави. І говорити про те, що транслювати з усіх сторін, що у нас неповторний аромоксамит, будь ласка, спробуйте. Не дивлячись на те, що новорічна реклама, і вони можуть щось по-іншому говорити, ні, бренд виглядає консистентно, він В тій самій території він запаковує цю історію про аромоксамит в новорічне таке пакування, називаємо це так, де є у нас сімейні цінності, де є дитинка, де є сім'я, де є Санта-Клаус, все. Але меседж залишається той самий. Це дуже важливо. Тобто вони постійно транслюють одну і ту саму історію. І ось ця музика дуже класно працює, бо мені здається, цю музику можна підставити в будь-яку історію, і вона буде працювати і робити навіть якийсь жахливий момент фільму, робити святковим. От, наприклад, <laughs> давайте з якогось фільму Тарантіно візьмемо. Тому Jacobs продає зовсім не каву, а він продає відчуття свята плюс свій атрибут аромоксамит.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Таке бажане та улюблене свято для кожного. Та що за свято без подарунків? І що за новий рік без Віскас? Віскас – найбажаніший подарунок для вашої киці.
Якщо ви думаєте, що це реклама Віскаса, ви помиляєтесь. Це реклама котиків. Що? Запитаєте ви? А я зараз поясню. Бо у Віскаса є вибір. Перший варіант – це просувати корм для котів, чи робити так, щоб котів купляли більше, а значить і буде більше продажів і більше котиків. Звісно, оцей варіант їм цікавіший. Тому в рекламі такий класний, гарний, я прям намалюю, такий класний, гарний котик. Він іде і по цьому снігу ви відчуваєте прямо цю емпатичність, що його хочеться окутати, взяти. І, звісно, дитина подивилась цю рекламу і буде просити купити котика.
Перейняли чотирилапі від свого господара звичку палити.
А далі вона буде купувати Віскас. Все дуже просто. Ну і, звісно, супер класний АСМР з муркотінням. Бо ти оце чуєш і вже думаєш про те, як буде якийсь день, де за вікном буде погана погода, а ти будеш сидіти і на тебе залізе котик, отак калачиком зігнеться, буде лежати, а ти потім йому даш, насипеш Віскаса. Тому дуже часто треба зрозуміти, що насправді ви продаєте і кому. Який продукт, якій аудиторії. І не завжди це пряма продаж.
Тому ви можете продавати саму ідею купити котика і вирощувати свою, так скажемо, аудиторію.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. Пригоди кличуть новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Свято наближається. Святкуй з Кока-Кола.
Що всім відома територія Кока-Коли, що свято ось-ось наближається з діабетами та всіми іншими справами. Для того, щоб бренду посилити цей меседж, не тільки ефективно просто говорити про нього, класно придумати метафору і цю метафору транслювати. Тому неспроста у нас є це червоний трейлер, котрий прикрашений вогнями, котрий отак їде, і біля нього одразу запалюється багато всіх вогників, і це створюється відчуття чуда. І якщо ось оце трейлер не проїде з Кока-Колою і з суперсолодкою водою, то це не спрацює. І що робить бренд? Для того, щоб ще більш посилити цю територію, звісно, це не максимально, що можна вижати. Тому в 95-му році вона бере, запускає тур по Америці з цими червоними трейлерами. І уявіть очі дитини, котра бачить спочатку по телеку рекламу Кока-Коли з цими трейлерами, а потім виходить і бачить чи через вікно, і бачить, що їде той самий трейлер.
По пів полустаканчика два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
Пляшка Кока-Коли – це не газована вода, це трейлери, це Санта і це, звісно, щастя. Ще, до речі, скажу, щоб виправдати цю територію щастя, воно ж не просто так. Будь-який бренд при побудові, він повинен розуміти, що все одно споживач не тупий. І, звісно, Кока-Кола і щастя, вони далеко достатньо, але тут є за що зачепитись. Бо по-справжньому, коли ви п'єте напій, в котрому в 0,5, по-моєму, 10 чайних ложок цукру, то, звісно, чуть-чуть ви відчуваєте кращий настрій. Тому нема такого, що так, Кока-Кола нас супер сильно обманює. Та, вона гіперболізує, але в цьому і складається принцип бренду та реклами, що ви повинні транслювати те, що у вас є, але ще більше про нього розповідати. І якщо так все складається, що у вас є бренд, є територія, котра не протирічить, є супербагато грошей на рекламну кампанію, ви далі стаєте Брендом Coca-Cola входить в топ-3 слова найвідоміших по всьому світу. Як це впливає з відкритих джерел в продажах, що це майже 2 мільярда порцій, ну, я думаю, це 200 мл щодня. Звісно, ми не забуваємо, що цьому бренду 100 років, що він давно розвивався, але ми повинні розуміти, що якщо у вас є можливість зараз вкладати в якийсь бренд і будувати свою територію, пора. Друзі, як завжди, ми збираємо на ЗСУ, ми продовжуємо збирати на пікап для бійців роти ПТРК 42 ОМБР. Це дуже важливий збір, бо ми збираємо для мого дизайнера і друга з агенції Rocketman Дениса. Його батько зараз на фронті, і тому нам треба допомога. Я бачу кожну гривню, це дуже важливо. Я вдячний, що ви донатите, не перестаєте. Ми вже наближаємось до цілі 200 тисяч гривень, тож зараз у нас 23-26, давайте чи 23 гривни, чи 26, чи може 200 хтось кине. Кожен донат – це донат. Дякую, що донатите. Всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті Бесіда Медіа. Дякую ЗСУ за можливість розвиватися, працювати і жити. Ну що, з вами був Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Зустрінемось в новому році. Треба вимкнути світло. Що я туплю? Треба. Давай! Я сподіваюся, я не пропалю. Ну що, коротше, друзі, не забувайте себе і не забувайте, що ви не мас-маркет, а ви лімітована серія. Дякую всім, хто був на каналі, хто є і хто буде. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. І нехай кожен день буде такий бенгальський вогонь в вашій душі. Ще раз дуже дякую. І класно відсвяткувати. Головне, класно відсвяткувати.